Відстежити роботу мозку, дихання, серцевий ритм, рівень кисню в крові. Такі процедури відбуваються в рамках методу дослідження сну або, як ще кажуть, полісомнографії. Саме ця послуга допоможе виявити у хмельничан порушення сну та знайти способи їх вирішення.
Показів насправді є дуже багато. Це не лише для діток обстеження, це обстеження як для діток, так і дорослих. Переважно захворювання, які поєднуються з можливістю порушення дихання під час сну. Вони є різні. Це переважно лор захворювання, наприклад, аденоїди, викривлення носової перетинки, можуть бути травми.
Насправді полісомнографія – це робота не для одного лікаря. Для того, аби вирішити проблему зі сном у пацієнта, потрібна злагоджена робота фахівців декількох спеціальностей. З першого лютого у Хмельницькій міській дитячій лікарні розпочнеться прийом записів на процедуру. Її роблять вночі, коли людина спить.
Все це одночасно записується, потім вранці все це знімається, пацієнт, в принципі, вільний, якщо не потребує ніяких дообстежень. Потім це, на жаль, не одразу результат видається, це клопітка, тривала робота. Аналізує лікар функціональної діагностики, потім видає результат і базову консультацію.
Корекція сну – це тривалий і складний процес. Першими у черзі на полісомнографію будуть сонячні дітлахи, які потребують вирішення такої проблеми. Адже саме завдяки їм лікарні вдалося реалізувати проект «Повернемо здоровий сон».
Так як проект виконувався, оцей проект «Повернемо здоровий сон» в рамках громадської ініціативи, громадської організації «Сонячні діти», то аби реалізувати цей проект, ми мали створити список діток з особливими потребами, яким в першу чергу потрібно пройти це обстеження. То зараз переважно це або дітки, які знаходяться на стаціонарному лікуванні в міській дитячій лікарні, або це дітки з цього резервного списку, який ми використовуємо, вони планово проходять ці обстеження.
Порушення сну та дихання уві сні є серйозною та життєво небезпечною проблемою, яка може призвести навіть до раптової смерті.